Це
Вам видали.
Вы что, долбанулись? Что это такое?
Оцього тост.
Владик, ти ні.
Алло, алло.
Що таке?
У меня одна рука только.
А чому мені не видали? О, є.
А все, він те все, нема.
Допоможіть! Мене вбивають! Я ж дурань.
Підняв.
Сука, вони.
А, ну я ж тобі не тямаю.
Вряд ли.
Ні, шановний, сюди пойти от сюди.
Чекай, а що, з басейна не можна вилізти, чи що?
Пойте от сюди, за мною пливіть. За мною.
Що-що?
Вот тут відпригуйте. У пилу спочатку беріть з рук, потім пригайте.
Тихо, тихо, тихо.
Хм.
Все, я тебе вітаю.
Дякую.
Напиши щось в чаті, що ти кому ти хочеш там побажати привітання, щось такого плану.
Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні.
Я беру телефон і тебе набираю, що сказати тобі, я точно знаю, хочу з тобою життя все прожити, бути щасливим і просто любити. Ніжно тебе обійму, сильно за руку візьму. Коли ми удвох, то нікого немає. Нехай весь світ зачекає. Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні. Я сумую, коли тебе поруч немає, але разом з тобою про все забуваю. Ми на сьомому небі і все по феншую. Коли чую твій сміх, я від тебе кайфую. Ніжно тебе обійму, сильно за руку візьму.
Дякую. Що?
Коли ми удвох, то нікого
О, тепер правильно.
Все, дякую.
немає. Нехай весь світ зачекає. Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправ.
Все тоді.
Ха. Все. О! Все, мене викинуло. Ха. <laughs> Ні, Віктор Янукович крав з казни. Він лишив пусту казну. При чому тут Шмідт? Я кажу Янукович. А, ну, <laughs> то я за що говорю ж Янукович. О. Це сьогодні яке число? Сьоме. Ух ти, йолки. Сьоме. Це в мене вже почти цілий тиждень вже третього сроку. Ще небагато, ще лишилося, блін, 2,5 сроки. Ні, я точно, ні, я все, я в фракції, хватить. Попробую. Да. Спочатку в запой, потім на адмінку. Неділі дві. Ні, бухаєш ти один день, Макс. Ти бухаєш один день, а всі остальні дні ти похмеляєшся.